Христос народився. Сьогодні, восьмого січня, церква почитає декількох святих. Але я хочу сьогодні поговорити про святого мученика Юліана та святу Василину. Насправді їхня історія життя вражає, тому хотіла і розповісти, поділитися цим. Отож, у єгипетському місті Антиной, за іншими джерелами це Антіохія Сирійська, проживав юнак чесного, багатого, шляхетного роду на ім'я Юліан. Та не так він багатством був прославлений, як своїм побожним, благочестивим християнським життям. Його батьки умовляли його довший час одружитися, але він не хотів, тому що хотів прожити у чистоті і непорочності тіла. Та все ж таки, за об'явленням Божим, він одружується з дівицею, яку звали Василина. І вони обоє вирішують жити невинне чисте життя, як брат з сестрою разом. Життя святих так гарно описує, невдовзі засяяло їхнє спільне життя великою святістю. Бо що ж може бути милішим Богові, як свята невинність і ангельська чистота, за яку Бог нагороджує особливими ласками? Коли їхні родичі помирають, вони здійснюють мрію свого життя, мабуть. Святий Юліан відкриває чоловічий монастир, в якому зібралося, уявіть собі, десять тисяч чоловіків. А жіночий монастир відкриває Василина, і там було тисячу дівиць і жінок. Однак прийшли важкі часи, за Диоклетіяна і Максиміліана настало страшне переслідування церкви. Бог за півроку до цього об'явився Василині і попередив про це, що церкву чекають люті гоніння, але вона цього не застане. І справді, невдовзі Господь забирає Василину до неба. У монастирі у Юліана переховувалися не тільки монахи, а також багато єпископів і священиків. І ось приїхав до міста Ігеном, тобто начальник, якого звали Маркіян, з жінкою Маріонілою і сином Келсієм. Послав він до Юліана і сказав, щоб той відрікся Христової віри. Але Юліан сказав, що я волію прийняти смерть, ніж я зречуся святої віри. Тоді Маркіян наказав монастир підпалити з усіма тими, хто там був жив. Тільки одного Юліана вивести і поставити перед судом. І так і зробили. І каже нам життя святих, що того дня більше ніж десять тисяч мучеників прийняли свій вінець слави, бо вони всі згоріли у вогні. Святий Юліан постав перед судом, але там він прославляв Ісуса. А коли кати його лупцювали, він співав псалми. Але так сталося, що коли кати лупцювали його, випадково палкою вибили ока одному із родичів Маркіяна.
Але Юліан помолився над тим родичем і оздоровив його. І цей родич, звісно, увірував у Ісуса Христа, а розлючений Маркіян наказав стяти голову своєму родичеві. Потім він наказав водити Юліана по околицях і по місті, щоб всі над ним насміхалися. Та ось коли святого Юліана проводили біля школи, в якій вчився Келсій, син Маркіяна, за Божим допустом ось цей син побачив ангелів, які оточили святого Юліана і поклали йому вінець слави на голову. Келсій впав до ніг святого і прославив Ісуса Христа. Коли це побачив Маркіян, він наказав і Келсія, і Юліана кинути у смердючу темну темницю. Та коли їх кинули, у тій темниці засяяло неземне світло, а запах смердючий перетворився на чудесний аромат. Побачивши це чудо, двадцять вояків, які перебували у тій в'язниці, увірували у Ісуса Христа і захотіли охреститися. У тому місці жило семеро молодих братів, які через заслуги їх батьків перед імператором було дозволено визнавати Христову віру. Вони зі священником Антонієм прийшли відвідати в'язнів, бо ангел Божий відчинив їм двері в'язниці, і Антоній охрестив Келсія і тих двадцять вояків. Але наступного дня всі ті сім братів, вояки, Келсій, Юліан, всі стали перед судом Маркіяна. Святі юнаки сказали, що хочуть прийняти смерть за Ісуса Христа. Щоб дати доказ святості, Юліан воскрешає померлого, якого якраз несли до гробу. І той встав з домовини, прославив Спасителя і був узятий <laughs> до в'язниці за наказом мучителя Маркіяна. Тоді всіх їх знову вкинено до в'язниці, де Антоній охрестив воскреслого ось цього е, чоловіка і назвав його Анастасієм, що означає «воскреслий». І знову наказав Макарій привести усіх на суд до себе і сказав кожного посадити в бочку, накласти туди сірки, смоли і підпалити. І ось запалало полум'я. Хмари піднялися полум'я до неба, все залилося вогнем, смола, сірка, все згоріло. Але до святих не доторкнулося, і їм жодної шкоди не завдало. І їх знову провели до в'язниці. Мати Келсія, Маріонела, прийшла у в'язницю і почала впрошувати свого сина, щоб він зрікся цієї христової віри. Але за Божим допустом, за молитвами Юліана, вона сама увірила в Ісуса Христа і захотіла охреститися. І коли почув це Маркіян, це було для нього останньою краплею, і він наказав здерти з голів Юліана і Келсія шкіру. А Антонію і оцьому воскреслому Анастасію виколоти очі. Коли вояки підійшли до дружини Маріонели, вони не могли до неї навіть доторкнутися, тому що знову відбулося чудо Боже. Зрозумівши, що іншої ради немає, Макарій наказує усім стяти голову. І коли відбувся цей наказ, коли усім святим було стято голову, затрусилося місто, і третина міста була зруйнована. А Маркіян важко занедужав, і черви їли його живе тіло, живу плоть, і через кілька днів він помирає. Тіла святих, як оповідає побожне передання, розпізнано було через нове чудо, бо душа кожного з мучеників прибрала стать дівиці і сіла біля свого обезголовленого тіла. Святий Юліан був замучений близько трьохсотого року. Слухаючи ось це життя цих святих, здається, що це якась вигадка. Ну, а якщо не вигадка, ну то як вони могли витерпіти такі муки? Звичайно, це понадлюдські сили. Насправді, самі по собі вони б ці муки не могли витримати. Але їм додавала сили Божа ласка. А що таке Божа ласка? Це внутрішній, надприродній дар, якого вділяє нам Господь Бог за заслуги Ісуса Христа, щоб ми могли осягнути вічне спасіння. Неймовірна історія, незважаючи на всі муки, святі не зреклися своєї віри і є нам чудесним прикладом для наслідування. Святі мученики, моліть Бога за нас грішних.
Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.